Вітаю, дорогі глядачі. Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами український телеведучий Ігор Кондратюк. Санкції по російським артистам, які замовчували агресію Російської Федерації, і санкції по російським артистам. Чи достатньо їх? Чому так довго взагалі зволікали з рішенням? Ані Лорак потрапила під ці санкції, Таїсія Повалій, Сєдокова, Тодоренко. Почнемо з українських артистів. Вітаю, пане Ігоре.
Вітаю. Ну, все, все правильно, все логічно. Я, і не лише я, давно вже за таке топив, тому що, ну, тому що це люди, які свідомо чи несвідомо, в сенсі, що у них може не вистачати мізків, щоб зрозуміти факт, що вони підігрують агресору. Агресору, який порушує територіальну цілісність українців, країни, вбиває українців, вбиває солдат наших, цивільних, і, відповідно, не може не бути санкцій. Так що я радий, що нарешті вже друге за рахунком влада з тих пір, як це почалося, як почалося російське вторгнення в березні дві тисячі чотирнадцятого року, все-таки довела цю справу до стану, принаймні, заборони на законодавчому рівні.
Угу.
Як буде працювати? Не до мене питання, це окреме питання, і, до речі, можуть бути нюанси. А може і не будуть. Я за те, щоб нюансів не було.
Угу.
Не було. Як в анекдоті, умерла, так умерла.
Угу. Е, скажіть, ось ці санкції, вони забороняють, тобто, в, ну, продаж квартири, так, виводження активів з України і так далі. А, чи чому так довго зволікали взагалі з цим рішенням? Думали, що, не знаю, там Лорак, Повалій можуть там, не знаю, якось навпаки, якщо проти них запровадили санкції, вони будуть тепер підігравати більше агресору, чи як?
Кто это?
Алена, нет.
Кто это? Боже мой, Дива! Дива вернулась!
Да, это я. Это я.
Ти розумієш, що краще пізно, ніж ніколи. Це єдине, що я можу сказати в цьому сенсі. І зараз ретроспективно думати, чому, ну, це треба називати імена, треба називати причину, чому вони так робили. І навіть якщо я назову деякі імена, які, очевидно, на мій погляд, на мій розсуд робили, ну, не робили нічого, вірніше, то я не розумію, чому вони це робили. Відповідно, це питання у нас з тобою просто на рівні е, ми схвалюємо чи ні. Ми схвалюємо, так? А чому саме з конфіскацією і без конфіскації, це Ну, це, мабуть, правильно, тому що, ну, а як боляче вдарити? Ну, припустимо, можна всім дівчатам, які, да, і жінкам, які так звані співачки, артистки, телеведучі виступали в Росії з березня чотирнадцятого року. Ем, їм, розумієш, їм вже заборонили виходити за те, що вони після двадцять четвертого лютого продовжували. Ну, а типа можна було до того. Ну, в моїй голові не можна було. Ну, в голові тих, хто тільки зараз заборонив, от, оті, от, от той період якось можна було, е, як там, е, простить, забыть і простить, що, що таке, да? Я говорю російські ідіоми, тому що тільки російською мовою, може, до когось вони дійдуть.
Мгм.
Там, в сенсі, ні, я цього не розумію, чому зараз. Але, слава Богу, спрацювало. Якби, дивись, ну от попередній міністр культури попереднього уряду, попередніх двох урядів, Ніщук Женя, Євген Ніщук, да, народний артист України, він сказав, що при мені, наприклад, там деякі артисти, ми знаємо тих артистів, там Баста, Успенська, вони не приїжджали в Україну і, в принципі, не могли приїхати.
Мгм.
Я б не дозволив. При тому, що закони діяли ті ж самі. Доходить, доходить, і, і слава Богу, я навіть, ну, критикувати не буду. Не тому, що боюсь, тому що мені трошки байдуже, я досить незалежна в висловлюваннях людина.
Мгм.
А, але, ну, хоч так. Це, хоч так.
Хоч так. А оце, е, оте, що й забрали звання заслужених народних артистів, тобто вони не можуть вже представлятися там на Російській Федерації, що там виходить певіця, заслужена артистка України і співає «Рідна мати моя», так? Тобто це виходить такий по репутації вдарило їх.
Ні. Ти неправильний приклад привів, тому що саме в Росії вона може себе обзивати як завгодно, тому що слово репутація в Росії має інше значення, не те, яке, власне кажучи, є за значенням.
Мгм. Мгм.
Але от, наприклад, уже виступати як найтитулованіша співачка України десь в клубах чи в концертних залах Німеччини, вже, мабуть, не напишуть організатори. Хоча станом на сьогодні публіка зриває ці концерти, і організатори просто жалі, жалкують, що вони з цим зв'язалися. А щодо Росії, ну, по статусу, да, здається, ну, чесно кажучи, я ж із тих людей, які не розуміють, чому артистам естради, ну, шоу, ну, що було зрозуміліше, тим, хто співає, шоу-бізнесу дають звання.
Мгм.
Я, я цього не розумію і ніколи не зрозумію. Це нонсенс. Я ще можу навіть ордени зрозуміти, як тобі буде, може, смішно.
Мгм.
Але звання, ну, я коли хочу піти на концерт гурту «Антитіла», то мені байдуже, Тарас Тополя заслужений, народний чи взагалі ніякий. Я люблю його музику, а не люблю його титул.
Мгм. Ну, наскільки я знаю, що там ці звання, це вони там якась надбавка до пенсії, тобто там якісь такі були привілегії і так далі.
Е, ну, це ти так от кажеш, і я можу тобі так само сказати, але верди, як людини, яка брала би у тебе інтерв'ю. Але насправді я цього не знаю. І у мене є така думка, ну, у мене такий інсайт, що це все до дупи, там, знаєш, тринадцять гривень до пенсії.
Мгм. Мгм.
А от я неодноразово казав цю фразу Могилєвської, яка стала народною артисткою ще в якому там році, коли в останньому, останні дні керування Кучмою він їй дав народну артистку.
Так. Мгм.
Кузьма запитав, а на чорта то, то воно тобі, що воно тобі взагалі дасть, ти аншлаги даєш в Україні зараз.
Мгм.
Вона каже, мене похоронять на Байковому кладовищі. От хіба що вони всі хотіли бути на оцій основній алеї Байкового, але вона скоро закінчиться.
<chuckles>
І ні, я не знаю. На мій погляд, це нонсенс. Шоу-бізнес заробляє собі е, ім'я, статки е, і оплески під час похорон, е, репертуар, поведінкою яскравою на сцені, скандальністю, тому що це шоу-бізнес, е, якоюсь несподіваною там е, поворотом власного особистого життя.
Мгм. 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 Мгм.
Е, ну, а в нас зараз час, коли Україна потерпає від окупанта, шоу-бізнес заробляє собі таку славу тим, що стає разом з народом, захищає Україну від агресора. От, от що таке в шоу-бізнесі. Гонорари, ротації на радіо, роялті потім уже навіть на пенсії, коли співають твої пісні, як зараз співають пісні Івасюка.
Так. Мгм.
Івасюк вже не був народним артистом, да, Володимир Івасюк, але дуже мало.
Ра- Радянська вла- влада проти нього боролася, власне, і відбулося це вбивство. Хоча Івасюк написав усі ці геніальні хіти, так, е, під час радянської влади, коли була там Радянський Союз і це все. Е, в мене є питання до...
Це мене завжди дивувало, тому я б, я б з усіх зняв. Я б з усіх зняв, сказав, вибачте, що даремно призначив.
Мгм. Мгм.
Реально.
Мгм.
Або ти в шоу-бізнесі, або ти, або ти показуєш корочку і ти знижку в сільпо.
<laughs>
Ну, я не знаю.
Мгм. Так, в мене є до вас питання. Ви особисто знайомі з Таїсією Повалій, з Ліхутою, з Лорак, ну, з цими зв'яздами, так? А, ну, насправді я теж брав один раз інтерв'ю в, ем, в Ліхути і в Повалій.
Ігор.
Е, так, так.
Коли?
Е, брав в Києві, це було на концерт, на день народження Гаріка Кричевського, я там запитав з приводу, що ви там подарували, вона мені тоді сказала, я подарувала гроші, бо гроші – це найкращий подарунок. Я
Гаріку, сніданок з один плюс один вітає вас з п'ятдесятиліттям. Щастя, здоров'я і удачі.
Дякую вам.
Були в Сургуті і вирішили, що кращий подарунок це буде в конверті.
собі досі запам'ятав цю фразу. Тобто вони ж знають, вони ж українки, що відбувається, ба більше, в них є родичі там в Чернівцях, біля Києва і так далі. А, це
Та й Повалій з, з, з Київської області. Вона, вона, ну,
так. Наскільки, тобто це все гроші, тобто, ну, душу там, не знаю, дьяволу продала. Ну, що ви думаєте з приводу цього?
я думаю, це все гроші.
Я думаю, що на початку, коли вони поїхали в Москву, там була певність, певна, певний вихід з такої ситуації. Вона ж була депутаткою Верховної Ради, пам'ятаєш, да, влада помінялася, регіонали, це навіть не тоді.
Мгм.
А, по-моєму, коли Ющенко прийшов до влади, та я е, пішла працювати в колаборацію там з Басковим, з кимось іще, може.
Мгм.
Це трошки по творчості могло бути, по охвату, тому що все-таки охват Росії е, і України відрізняється у всіх відношеннях, але оце всі відношення ведуть до того, що ти стаєш давати більше концертів, тобто заробляти більше грошей.
Мгм. Мгм.
А чому у Таї серце не е, підказало, не мізки, окей, я низької думки про представників шоу-бізнесу з точки зору інтелекту, Тая Лорак не є виключенням, хай вони мене вибачають, але я вважаю, що в них є інші чесноти, за які їх треба поважати, за які їх треба любити і фанатіти від них. Ну, чому і серце не підказало, що це, це, це неправильно. Для мене це величезна загадка, і печаль, і сум, і, і сором в деякому сенсі, що таке може бути. Розумієш, коли Тая Повалій або Богуслаєв виявляються зрадниками, це трошечки якось б'є по іміджу всіх нас, тому що ну, ми ж вважали, що вони нормальні.
Мгм.
Хоча, до речі, ти пишеш, ти мені говориш про артистів, а я не розумію, чому Богуслаєва раніше не взяли. Я читав ще десь в часи, знову ж таки, Януковича, там його якийсь вислов, ну, ну, це бред, це бред.
Мгм. Так, так.
Бред, і ця людина отримала звання героя. Коротше, я про те, що багато чого було все неправильно зроблено з точки зору звань, ем, як на мене.
Мгм. Мгм.
Ну, от, от дівчата вирішили продатись мамоні. Я, я іншого, іншого пояснення не знаю.
Мгм. Так, але, бачите, не всі змінили. Хотів дуже вашу думку почути з приводу Лободи. Ну, бачите, почала підтримувати Україну, виїхала. А, що ви скажете про дії Світлани?
Я думаю, що ці дії е, треба прослідкувати з плином часу. Тобто росіяни підуть з України, ну як підуть, вони самі не підуть, звичайно, їх винесуть в чорних мішках або вигнуть наші доблесні захисники, а, а зустрінуться ем, президент України на той момент і президент Росії на той момент, підпишуть якийсь договір.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. Мгм.
Якщо через місяць ми побачимо концерт Лободи в Росії, значить нічого до неї не дійшло.
Мгм. Зрозуміла ваша думка. І оста...
Тобто ця історія потребує е- не з моєї причини, з причини Світлани Батьківни Лободи, чи як її там прізвище, е- слідкувати за нею прискіпливіше. Ну, допомагає, спасибі. Е- скажуть З С У, але, але Лобода для мене як співачка, ну, закінчилася.
Мгм.
Мгм.
Немає жодного, жодного, жодних фібрів, які б е, тріпотіли, коли я слухаю її пісні.
Е,
Хоча я не слухаю.
мгм.
Так воно.
Ну, так, і, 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 ну, на, на вкус и цвет є така фраза теж. І останнє, та, і, і останнє питання з приводу цієї заборони.
Так, да, так.
Російські артисти теж потрапили під санкції, понад дві тисячі зв'язд і громадян Російської Федерації. От ви зазначили там Баскова, от, до речі, вони ж реагують, і Басков, і Канделакі, вони пишуть, а, там запрет, та, до них, на, на них, до речі, а, ордер на арешт виданий, екс-генпрокурорка Венедіктова видала. А, яке буде їхнє майбутнє? От хотів вас запитати.
А, секундочку, а б, б, може я пропустив, а може забув. Ніхто виписала з яким формулюванням і кого на Канделакі, як на людину, яка працює.
На Канделакі, на Канделакі і на Баскова.
Ну, Канделакі просто працює в системі пропаганди російської, там Матч ТВ і щось ще, да-да.
Так.
Я думав, що на Баскова, думаю, Баскову за що? Ну, Коля, Коля.
А Басков заклики до війни і повалення територіальної цілісності України.
А, так саме, да? А, тоді, тоді окей. Сподіваюсь, що їх десь дістануть.
Угу.
Ну, скоріше за все, їх дістануть е, чайником по фесі, десь е, в готелі Дубаї. Сподіваюся дуже на це. Е, я не хочу взагалі бачити російських е, представників так званої російської культури, так званої, тому що, тому що вона повністю себе спустила отак от в унітаз, е, е, зараз, особливо після двадцять четвертого лютого.
Угу.
І вони не повинні виступати на території цієї країни як представники країни-окупанта, країни, яка чинить геноцид, лінгвоцид, яка руйнує країну. Вони ніхто. Вони, вони така ж шелупень, як і ті чмобіки, які зараз десь там в перехопленнях ГУР кажуть, що нас сюди кинули на убой.
Угу.
Ну таке, безглуздя, російське безглуздя, яке нічого не несе, якщо подумати. Музика е, Баскова і, і творчість Канделакі, ну, це те, без чого можна жити все життя.
<laughs> Так, так, забу...
І навіть не знати, що такі особи топтали планету Земля. Тим паче, якщо їм не подобаються українці.
Так, і...
Ну, не подобаються твої справи.
Так. Це їх справа, сподіваюся, побачити їх в наручниках за ґратами. І також уже петиція.
Це якщо вони заїдуть. Я так розумію, що ордер на території України чи в світі?
Ні, якщо вони вийдуть навіть за кордон, тобто люди мають передати інформацію в розвідку.
О, я хотів би побачити, як Миколу Баскова тягнуть.
<laughs>
Е, ти розумієш, він не настільки дурний, хоча, в принципі, і дурненький виходить, е, щоб заїхати в Польщу. Куди він може заїхати і подумати, що з ним нічого не буде? У Францію. Чи Канделакі знову візьме цього мільйонера, там, гульбенить на, в Ніці, хоча трошки постаріли вже з тих пір.
Мгм. Мгм.
А, і щоб французи взяли під ручки, і, ой, я хотів би на це подивитися, хоча я не думаю, що ми будемо отримувати з тобою таке, е, таке зрелище.
Е, тому що, тому що навряд...
Ну, рано чи пізно це відбудеться, пане Ігор. Я...
Та ні, Європа, Європа не така. Це все-таки наша війна. І хоч Європа нас, дякую, і допомагає, бо без неї ми би ніяк, але це наша.
Да. Але передамо цю інформацію українцям. Якщо ви побачите, що там Канделакі, Басков чи Бабкіна десь там гуляють, ви передавайте цю інформацію в органи, їх мають затримати і передати українському суду. Ну, є ордер на, на їхній арешт, тому, тому, тому така інформація.
Або, або face up table, це іноді працює набагато краще, ніж...
<laughs> Окей. Е, друзі, і ще одна новина є, що все-таки петиція про заборону е, зйомок російських акторів в Україні і заборону російського продукту набрала вже двадцять п'ять тисяч. Зеленський має розглянути цю петицію, сподіваюся, е, поставимо крапку у співпраці з росіянами на цьому культурному просторі. З нами був сьогодні, так, з нами сьогодні був Ігор Кондратюк.
Дай Боже.
Продовження чекайте. Пан Ігор з Херсона. Є багато свіжої інформації і цікаві будуть запитання. Дивіться завтра.